Ви фермер і шукаєте рішення для економії та оптимізації виконання власних агротехнічних завдань? Агродрони – це універсальне рішення, яке допомагає економити вже сьогодні. Переваги найму агродронів. Суттєва економія коштів на доставці. Не потрібно наймати трал для доставки на поле. Зменшення втрат врожаю за рахунок відсутності технологічних колій. Економія ресурсів. Палива до 70%, води до 90%. Оперативність, швидкість доставки, розгортання та початку виконання робіт, що критично важливо при внесенні засобів захисту рослин, десикації та внесенні сухих добрив. Обробка після дощу. Дрони можуть обробляти поля навіть після дощу, що дозволяє не чекати, поки ґрунт висохне і не затримує роботу. Універсальність. Зручність роботи на полях невеликого розміру, складної геометрії та рельєфу на ділянках, де габаритна техніка не матиме змоги працювати. Продуктивність. Всього за один день дрони можуть обробити до 300 гектарів. Які послуги ми надаємо? Внесення сухих добрив та мікроелементів, внесення ЗЗР для захисту рослин, десикація перед збиранням врожаю. Якщо ви фермер, бажаєте збільшити врожайність, зменшити витрати і працювати ефективніше, наймайте агродрони від AGRODRONARY.